Сил воєводо і роду людського заступнику, тобі, що від скорбот нас визволяєш, подячні пісні приносимо. Ти ж, як той, хто стоїть перед престолом Царя слави, від усяких нас бід визволяй, щоб з вірою і любов'ю тебе вихваляли. Радуйся, Михаїле, великий архистратиже, з усіма небесними силами. Тебе, Михаїле, як ангельських вогнеподібних чинів предстоятеля, ангельськими словами належить прославляти, але доки напоумлені тобою навчимося небесних слів, вислухай хоч і від людських, але вдячних уст таке.